Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі: при яких значеннях а обидва корені рівняння х квадрат мінус 2а плюс 1 в дужках помножити на х, додати а квадрат плюс а дорівнює 0 більше за число 3. Перед розв'язком задачі рекомендую повторити алгоритм розв'язку квадратного рівняння та формули скороченого множення. Як бачимо, маємо квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, але записане трохи в іншому вигляді. Для спрощення випишемо коефіцієнти квадратного рівняння. А дорівнює 1, b дорівнює мінус 2а плюс 1 в дужках, c дорівнює а квадрат плюс а. Тепер згадаємо формулу для знаходження дискримінанту. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус 4ac. Для нашого рівняння дискримінант дорівнює 2а плюс 1 в дужках до квадрату мінус 4 помножити на а квадрат плюс а в дужках. Так як у нас b в квадраті, тому мінусом можна знехтувати. Дискримінант дорівнює 4а в квадраті плюс 4а плюс 1 відняти 4а в квадраті мінус 4а дорівнює 1. Корінь з дискримінанту дорівнює 1. Продовжуємо розв'язок нашого рівняння. Знаходимо корені. Х1 дорівнює мінус b додати корінь з d і все це поділити на 2а. Дорівнює в чисельнику 2а плюс 1 додати 1, в знаменнику поділити на 2. Дорівнює а плюс 1. Х2 дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанту поділити на 2а. Дорівнює 2а плюс 1 відняти 1 в чисельнику, в знаменнику поділити на 2. Дорівнює 2а поділити на 2, що дорівнює а. Повертаємося до нашої умови. Корені рівняння повинні бути більші, ніж 3. Складаємо систему нерівностей. А більше 3 та а плюс 1 більше 3. А більше 3, друга нерівність а більше 2. Наша відповідь повинна задовольняти кожну нерівність. Перерізом з двох проміжків буде а більше 3. Тому, коли а належить проміжку від 3 не включно до плюс безмежності, корені рівняння будуть більші, ніж 3. На сьогодні все. Якщо виникли запитання, пишіть в коментарі. Ставте лайки, якщо відео вам сподобалось, та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.